Фіксує рух російської техніки, що обстрілює територію Чернігівщини, із допомогою квадрокоптера із висоти спостерігає за солдатами країни-агресора. Так про свої завдання розповідає прикордонник із позивним "Аскер". Знімальній групі Суспільного він показав, як відбувається спостереження за російсько-українським кордоном.
Зараз хочу вам показати наш такий результативний виїзд, коли ми здійснювали спостереження за російською територією. І біля їхнього пункту пропуску спалили, як вони виганяють свою бойову машину, яка неодноразово обстрілювала позиції території нашої держави. Це бойова машина «Нона», яка стріляє 120-ми мінами.
Наскільки це давно ви її бачили?
Ну, орієнтовно пару місяців тому. Моя місія — максимально більше зібрати інформацію і контролювати їх оцією пташкою. Так, все, поїхали. Зараз полетимо, подивимося, чим займаються там недруги наші. Для того, щоб наші підрозділи, які безпосередньо знаходяться на лінії кордону, могли вчасно зреагувати на будь-які підступні дії ворога, в тому числі на захід ДРГ на нашу територію, а також можливої підготовки до обстрілу наших територій. Ну, найважче це те, що тут на ділянці ми бачили, це бехи, тігри, нони, міномети їхні працюють теж. Теж ось було виявлено позиції окупантів, як вони там облаштували свої позиції. Можливо, навіть там у них міномет стоїть, вони собі там на розслабоні ходять. Найбільша складність у тому, що ворог дуже жорстко використовує засоби електронної боротьби. Вони дуже в цьому питанні продвинуті. Продвинуті. І, як то кажуть, у ворога теж треба вчитися. Дуже глушать супутники, підміну координат роблять. Вони дуже відслідковують оці всі наші дії. Для них дронщики — це, напевно, найважливіше, тому що ми очі нашої армії, тому для них ми як заноза. Дрони — це розхідний матеріал, який в підрозділі зайвим ніколи не буде. Чим більше дронів в підрозділі, тим краще. Тим буде більше виїжджати операторів, будуть більше моніторити державний кордон. Реальна потреба в дронах дуже висока, особливо треба багато батарей для того, щоб виконувати в день не одну місію, а декілька. Постійно треба літати, спостерігати, бо зміна обстановки на кордоні, вона міняється кожну хвилину, кожний час.
Андрій Тіток, Микола Іванчик, Суспільне новини, Чернігів.